Над мостами лівобережжя. Випадкова прогулянка перетворюється на таїнство. Зриваються оплески розбудженим водоспадом святих, злива у місті. Ти ніколи не готовий до цього, впевнений у своїй непричетності. Без плаща у дорозі, сам за себе, клята відповідальність. Там, де зустрічаються береги, пролітають автомобілі, вагони метро, шосе у вогнях, найвища точка перетину. Затока й небо охоплюють міцно кільцем з усіх сторін. Втягують у свої оберти, з яких виривається і гуркотить міст бетонний. Благословення сходить на тебе зненацька, стіною дощу і рваного вітру перехоплює дихання. І чим більше незгодний ховаєш подалі континенти особистого простору, тим сильніше очищення і глибша його ейфорія. Коли не сила боротися, коли зупиняєшся і здаєшся, тебе у заплющені очі цілує Бог. Проминає минуче, пробирає до кісток. Гостро і густо б'ються краплі у боки та у скроні. У далеких садах, у блаженних краях, у давніх реєстрах з'являється ім'я новопосвяченого. Відтепер ти маєш усі шанси народитися у неволі і бути розп'ятим за віру. Світле Воскресіння не дароване жодному, крім першого. Але з Хрестителем у серці можеш міцніше за мости поєднувати тих, які цієї години своєї посвяти ховаються від дощу в квартирах із видом на храми.